Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я професійна консультантка з питань бізнесу і податків. Сьогодні ми поговоримо про українців, які відкрили ФОП за кордоном, та про сценарій, за яких умов можливо оплатити з українського суб'єкта господарювання на рахунок ФОП за кордоном. Тобто мова піде не про українських підприємців, а про підприємців, українців, підприємців Німеччини, Франції, Польщі, Іспанії і таке решта. Отже, дуже часто виникає таке питання, що людина виїхала за кордон і їй потрібно декларувати локально в цій країні перебування, декларувати ті доходи, які вона отримує. Тобто рано чи пізно стає питання, яким чином український роботодавець чи українська компанія може платити безпосередньо на іноземний рахунок свого працівника, контрактора, фрілансера, з урахуванням того, що можна купити іноземну валюту на міжбанку і переказати кошти безпосередньо, наприклад, на німецький чи польський ФОП. Отже, а перш за все, тут є три аспекти, які треба врахувати. Перший – це валютний нагляд. Є консультації у мережі з цього приводу, і вони такі дуже обмежені в тому сенсі, що там написано, наприклад, що така оплата може фізично бути здійснена. Це означає, що якщо ви дасте заявку на купівлю валюти, покажете контракт, інвойс, інші якісь, можливо, якщо знадобляться документи, то банк вам купить іноземну валюту, а чи якщо у компанії є власна іноземна валюта, то цей переказ можна буде здійснити по свіфту, так? Тобто переказати валюту фізично можливо. Але я дуже люблю такі консультації, так, фізично ви перекажете валюту, але треба враховувати податкові наслідки. Перший момент – податок з доходів фізичних осіб в Україні і військовий збір. На сьогоднішній момент податкові органи України розглядають переказ на користь ФОП за кордоном, тобто немає значення статус це ФОП чи не ФОП, тобто переказ коштів на користь фізичної особи, а тим більше, знаєте, по документах буде чітко видно, що це громадянин України, просто він має статус підприємця в іншій країні. Тобто податкові органи претендують на отримання з цих доходів, вирахування, тобто по аналогії з громадянами України, це вісімнадцять відсотків податку з доходів на власне громадян і військовий збір. Тобто двадцять три відсотки, незалежно від того, що ФОП сплатить свої податки в країні реєстрації, а українська компанія зобов'язана задекларувати і заплатити. А другий аспект – це П Д В. Взагалі з П Д В у багатьох підприємців чи спрощенців це якась така витиснена тема, тобто вони живуть в світі без П Д В.
Але от саме така послуга чи така транзакція може тягнути за собою сплату П Д В незалежно від статусу компанії, має вона статус платника П Д В чи ні. А, вірніше так, навіть якщо вона не має статусу платника П Д В, П Д В ви зобов'язані нарахувати і сплатити. Чому? Тому що місце постачання послуг визначається за нормами статті сто вісімдесят шість П К У. А це означає, що такого роду, як консультаційні, маркетингові, якісь ай ті-послуги, неважливо, дизайнерські, ну, одним словом, послуги такого інтелектуального характеру визначаються з місцем постачання в тій країні, де зареєстрований замовник таких послуг. Отже, якщо замовник, в нашому прикладі українська компанія чи український підприємець, це означає, що навіть не будучи в статусі платника П Д В, така особа нараховує двадцять відсотків П Д В з імпорту послуг і переказує їх до бюджету і а, декларує зобов'язання навіть без статусу платника П Д В. Отже, <laughs> якщо коротко, платити на ФОП за кордоном українцю, який зареєстрував ФОП в іншій країні, можливо, технічно це можливо. Але якщо ви порахуєте суму вартості сплачених усіх цих податків, тобто це двадцять три відсотки з доходу такого громадянина і ще двадцять відсотків П Д В при імпорті послуг, якщо, звісно, компанія не є платником П Д В, тоді це, ця податкова накладна якби врахується в загальній кількості податкових зобов'язань. Ну, якби технічно вона від, відпрацюється, тобто це окрема історія взагалі, як проводити таку операцію фактично. Вам не просто невигідно, людина ж заплатить ще податки в країні перебування, тобто це не просто подвійне оподаткування, це якесь таке потрійне оподаткування. І ваша задача, якщо ви маєте співробітників, велику кількість таких співробітників чи контракторів, які працюють у різних країнах, всерйоз задумайтесь про створення іноземної компанії, яка б адмініструвала такого роду виплати, тому що а, інакше це по-нормальному, знаєте, як по-простому, як по-людськи це зробити з України не можна, тому що Україна дуже сильно обмежує такі операції і робить їх фактично невигідними. Якщо ви потрапили в таку історію, ви можете, звісно, прислати свій кейс, ми подивимось, що можна зробити, але якщо коротко, то податки надто високі для того, щоб в білу офіційно провести таку виплату. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, рекомендуєте друзям. На все добре. До побачення.